Навчальний рік дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років завершився. Ще декілька днів і у школярів з'явиться багато вільного часу. Чим його зайняти, батьки голову ламають, а от діти-підлітки враз знайдуть заняття по душі. Хто у хорошому сенсі цього слова, а хто може ступити на шлях злочинний. Стратегічний план під назвою «Діти вулиці», мета якого – попередження та профілактика дитячої злочинності, розробили у Білгород-Дністровській районній державній адміністрації.
Тому питання дітей Одеської області і кожного району, зокрема, на сьогодні перебувають під пильним контролем губернатора і всіх голів районних державних адміністрацій. Проблеми дітей повинні бути на постійному контролі і повинні бути першочерговими. Тобто, як сказала Наталя Анатоліївна Чагодар, кожен день сільський голова, керівник служби у справах дітей, Центру соціальних служб, керуючий заступник повинні зранку перше питання ставити, що ми зробили з дітками, які є під опікою, які є дітьми-сиротами, які опинилися в складних життєвих обставинах. Чи проконтролювали ми їхнє забезпечення житлом? Чи проконтролювали ми їх, чи вони одягнені, чи вони нагодовані, чи вони пішли сьогодні в школу. Тобто буквально всі деталі, як сільський голова на місці разом із своїми працівниками, так і різні структури повинні тримати на особливому контролі.
Цьогоріч велика відповідальність із попередження дитячої злочинності лежить на плечах сільських голів. Тому доречною є їх плідна співпраця із дільничними інспекторами. Серед причин здійснення злочину неповнолітніми є несприятливі умови життя, батьківська недбалість та негативний вплив тих, хто нещодавно був звільнений із місць позбавлення волі. Тому голова районної служби у справах дітей Ірина Іванова запропонувала на літній період батькам неблагополучних сімей, які влітку зайняті роботою, за власним бажанням, написавши відповідну заяву, визначити дітей до дитячих притулків. Таким чином, діти будуть під наглядом та нагодовані, бо лише за організованої та плідної співпраці можливо попередити злочини серед дітей.
Я очень прошу, давайте будем работать вместе. Я еще никому из вас не отказала. Еще ни разу не было такого, что мы что-то пообещали и вам не сделали. Поэтому будьте, пожалуйста, активнее, потому что все знать на территории района мы не можем. Но благодаря вам мы можем как-то воздействовать на любую одну или ту другую ситуацию. И самое главное, вы должны понять, что э, вот та злочинность, о которой мы сейчас говорим, это не за горами, это здесь и рядом. Потому что смотрите, насколько ожесточились наши дети. Им же смотреть больше нечего. Они смотрят телевизор, где приком везде показывают только сцены насилия. Они не делают по-другому, они не живут по-другому. Поэтому если мы сейчас не будем, если мы будем просто спокойно проходить мимо и ничего не делать, у нас будет та ситуация, которая сейчас на сегодняшний день.
Попереду два з половиною місяці активного літнього відпочинку. Отож сподіваємось, що стратегічний план дій з попередження дитячої злочинності матиме позитивні результати. А найголовніше – доля підростаючого покоління в руках небайдужих людей.